Доброго дня. Канал «Юридична компанія ДОМПРАВО», адвокат Володимир Клим. Допомагаємо вам розбиратися в питаннях нерухомості, спадкуваннях, сімейні питання, інші питання юриспруденції, щоб ви не робили помилки. Ну, по назві ви зрозуміли тему консультації, для чого. Наприклад, відповідь я на це питання давно знав, але в соцмережі якось зустрів, і це плюс-мінус один день, і одна клієнтка прийшла з великими надіями, що там чоловіку успадкував колишній батько дитини купу нерухомості, і вона зараз стане багатою. А у соцмережі зустрів рішення суду, там, якщо його проаналізувати, ссилочку на нього в описі надано, то люди декілька років судилися. Уявіть, скільки це енергії, часу тощо потрачено. Тому аліменти з успадкованого чи подарованого, нюанси. Консультація для тих, хто стягує аліменти. З подарованого і успадкованого вам нічого не світить. Як законодавство України, ну воно завжди трошки таке кострубате, так і судова практика вже давно поклала крапку на це питання, відповідь надала. Успадкував ваш чоловік 10 квартир, не надійтеся, що 2,5 квартири перейде на вашу користь. Це те саме з подарованого. Правда, дуже часто такі батьки, які не хочуть платити аліменти, якось ховають свої доходи і це все оформлюють договорами дарування. Але це вже на їхній совісті. Консультація для тих, хто платить аліменти. Якщо вам ваша колишня, ну, бо в більшості випадків у нас в Україні діти залишаються жити з мамочками, пред'являє вимоги, що я на тебе зараз подам у суд, ти там майно отримав, не лякайтеся. Пришліть їй ссылочку на це відео, а тут в описі є рішення суду. Тому що люди у нас адвокатам не люблять довіряти, от позиція Верховного суду трошки краще. І якщо вже так сталося, що діти живуть не з вами, утримуйте їх, допомагайте. Дякую, Володимир Клим, канал «Юридична компанія ДОМПРАВО».